Різних культур. І я говорив, що майбутнє воно за мультикультурним розмаїттям, за тим, що ми бачимо різні кольори в різних традиціях і намагаємося їх поєднати. І Давид сказав пару слів про Бхагавад-гіту. Це спадок не тільки Індії, я вважаю, що це спадок і України також. Інакше не було б сенсу нам просто зачаровуватися іншими культурами, якщо б ми не бачили в давніх греків відображення своєї ідентичності. Якщо б ми не бачили в Махабхараті такого спраглого захисту цінностей, який бачимо зараз, що Україна переживає зараз. І я б хотів з вами трошечки поспілкуватися, щоб це не був монолог, а щоб ми зараз з вами разом попрацювали і заклали невеличку цеглиночку в наше майбутнє. Отже, друзі, в мене таке питання. Взагалі, заради чого існує Україна? Хто скаже? Можна голосно кричати. Заради чого існує Україна? Хто скаже отак? Свобода, так, ще які ви можете назвати? Ще? Щастя людей. Так, приймається. Я думаю, що всі відповіді можуть бути правильними, це не соромтеся. Свобода, щастя людей, що ще? А? Окей, ми до цього повернемося. А ви що сказали? Єдність, так. І отут одна пані сказала тільки що любов. Lieben, love, кохання, дуже багато різних народів. І це та сила, любов, це та цінність, яка об'єднує всіх. І от я вважаю, що якщо ми книги, які ми читаємо, чи будь то Бхагавад-гіта, чи будь то Одіссея, чи будь то казка про Рапунцель, чи брати Грим, всі будь-які культури, вони нам нагадують про головне, про любов. І от Бхагавад-гіта, вона починається з того, що битва між двома кланами, між братніми сім'ями, які дуже великі, вони як народи. Бхагавад-гіту часто дуже вважають метафорою того, що відбувається зараз з Україною і Росією. Тому що у людей є час від часу там родичі знаходяться, і тому людям дуже якось не по собі.